Через постійні повітряні тривоги засідання депутатських комісій, яке розпочалось у коворкінгу, довелось переносити у бомбосховище. Під час виступу начальниці управління освіти Наталі Сергейко депутат Ірина Нікітіна поцікавилась долею укриття для школи номер вісім.
Там вже дуже багато коштів витрачено, і зараз застопорилась справа, тому що повинні виділені бути додаткові кошти. Ми будемо щось для цього робити, щоб доробити хоча б до, до початку навчального року нового.
Укриття восьмої школи робиться в приміщенні овочесховища, яке було непридатне до використання, там не відповідали вимогам перекриття, тому в двадцять третьому році було виділено вісімсот п'ятдесят тисяч, з яких ми використали вісімсот сорок чотири. Це на розробку проєкту. А також було розібране старе перекриття, зроблені нові перекриття, електрика, освітлення, косметичний ремонт. Другий аварійний вихід тільки зроблено, він ще не доведений до кінця. Приміщення для розташування туалетних кімнат, але самі унітази не встановлені, і монтаж вентиляції. Це ті кошти, які були використані. Наразі для того, щоб завершити ремонт в цьому приміщенні, потрібно ще близько шістсот тисяч гривень. Ці кошти мають бути витрачені на обваловку укриття землею цього приміщення, доробку аварійного виходу номер два, бетонна підлога і встановлення унітазів.
Поки що в бюджеті освіти коштів на це немає. Пані Ірина просить виділити необхідну суму на те, щоб роботи були завершені, адже більша їх частина вже виконана.
Це, мабуть, єдина школа у нас в місті, де діти і вчителі один одного не бачать взагалі. Тому що там початкова школа ще ходить по черзі в укриття дитячого садочка, а всі інші взагалі не мають можливості десь спілкуватися і нормально навчатися, хоч відносно нормально.
Про проблему з будівлею початкової школи ліцею розповіла народна обраниця Світлана Субтельна. Там на другому поверсі протікає дах.
Майже вже метр на метр вивалюються е, цеглини, да, штукатурки вже немає. Виїжджала комісія, дивилася дах і е, фасад. Тому е, я прошу вас дуже, в цій школі навчається на сьогоднішній день триста двадцять учнів. Це більше, ніж половина навчальних закладів нашої громади. Е, виділити кошти на е, оцей квадрат, щоб залатати кришу і зробити фасад, бо це е, цеглини можуть бути на голові у дітей. Прошу внести це е, доповнення і виносити на сесію.
Ольга Ткаченко, депутатка міськради і начальниця управління з питань надзвичайних ситуацій, зазначила, що це питання можна швидко вирішити за певних умов.
Якщо буде е, комісійне обстеження і буде е, заключення, ну, акт, заключення, пропозиції, якщо буде написано, що ці роботи є, е, що це Є небезпечно, все, що проходить, е, це аварійні роботи, то я думаю, е, таке е, рішення е, і роботи можуть провестися в найкоротший термін.
Дефекти акт закладається.
Анна Пилипейко підняла питання ремонту покрівлі Центру естетичного виховання. Наталія Олександрівна повідомила, що об'єкт комісійно обстежували.
Підрядник сказав, що це має бути десь шістсот тисяч, не менше. Ну, поки що таких коштів в бюджеті немає і, ну, за домовленістю є двісті тисяч. Ну, на двісті тисяч там немає сенсу робити. Справа в тому, якщо це дах, і ми будемо робити тільки невеличку частину, то він же буде затікати далі, і ефекту від того, що зроблено, не буде.
Все рівно до цього питання треба повертатись, бо, ну, да, бо цей, ну, да, ну, тут серце кров'ю обливається, бо єдиний заклад залишився дитячий, куди ходить вся громада.
Управління буде сьогодні, можна буде. Тим паче, що і діти займаються зараз.
Тим паче, і, і, да, і діти ходять сюди звідсіля, і друга школа ходить, так, ліцей ходить сюди в бомбосховище, і все.
тринадцята школа.
І всілякі заходи, он, е, недавно був ООН, проводили, да, моя дитина ходила, і все, ну, це, ну, ми користуємось всі за, за потребою цим, цим і депутати.
Я вважаю, я І депутати вважаю, що потрібно
Світлана Субтельна, як педагог, була стурбована новою постановою Кабінету міністрів, через яку можуть закритися школи, де навчається менше сорока п'яти учнів.
Для стимулювання підвищення ефективності шкільної мережі та якості освіти заплановано не дозволяти фінансувати коштом освітньої субвенції заклади освіти з кількості учнів менше як сорок п'ять осіб з першого вересня двадцять п'ятого року та менше як шістдесят осіб з першого вересня двадцять шостого року. Тому це буде дуже велике питання, і ми повинні до нього бути готові, тому що якщо не буде субвенцій, то ми, звичайно, навчальні заклади не витягнемо за свої власні кошти.
Нині у Шосткинській громаді працює двадцять шість загальносередніх навчальних закладів.